Снайперку. Бляха, сюди біг. Бляха, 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 та бігти, бігти. Ай, йо, ай. Щось мені погано стає. Бляха. Ай, йо. То мутант є. Ай, ще раз удар. А, де я? Що сталося? Що я тут забув? Хто мене сюди потягнув? Як сказати? Так. Слабо, теж непонятно, де я. Так. Що за ви? Здайся! Рухом кіно. Стріляйте по ньому! Бляха, ви звідки? Стріляйте по ньому, я вам сказав. Так. Якісь люди кричать. Стріляти в мене. Ага. Хорошо. Я застрелю. Той мутант. Той мутант.